Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему макроеволюція. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте розпочинати. Зяблики Дарвіна або галапагоські зяблики, або в'юрки – це група птахів родини вівсянкові ряду горобцеподібні. Відомі вони тим, що саме види цієї групи Чарльз Дарвін зібрав у 1835 році під час подорожі до Галапагоських островів. Нові види взяли початок від спільного материкового виду і в процесі еволюції стали відрізнятися один від одного за розміром та формою дзьоба, що дало їм змогу займати різні екологічні ніші. Поміркуйте, будь ласка, як в еволюційній біології називають цю форму еволюції? Напишіть свої припущення у коментарі, а ми з вами розглянемо це все більш детальніше. Що ж таке макроеволюція? Це еволюційний процес, що приводить до виникнення надвидових груп. На відміну від мікроеволюції, яка відбувається в історично короткий час і доступна для безпосереднього вивчення, макроеволюція триває впродовж довгих, грандіозних проміжків часу і недоступна для безпосереднього спостереження. У сучасній еволюційній біології макроеволюція розглядається як результат поступового накопичення та поєднання мікроеволюційних змін. Основними формами макроеволюційних змін є дивергенція, конвергенція та паралелізм. Давайте розглянемо це більш розкрито. Почнемо з вами із дивергенції. Це розвиток ознак відмінності в особин одного виду внаслідок пристосування до різних умов середовища. Відмінність ознак, що виникає в результаті цього явища, називається гомологією. Гомологічні органи – це органи, які подібні за будовою та походженням, але виконують різні функції. Наприклад, кінцівка кита, кішки і людини, або кореневище пирію і бульби картоплі. Прикладом дивергентної еволюції є поява рядів ссавців від спільного предка. А що ж таке конвергенція? Це незалежний розвиток подібних ознак у філогенетичних віддалених організмів внаслідок пристосування їх до подібних умов середовища. Подібність ознак, що виникає в результаті цього явища, називається аналогією. Аналогічні органи – це органи, що виконують подібні функції, але не мають спільного плану будови та походження. Прикладом конвергентної еволюції є поява крил у різних тварин.
Паралелізм – це незалежний розвиток подібних ознак у споріднених систематичних груп організмів. Подібність ознак, що виникає в результаті цього явища, називається гомологією, наприклад, подібність форми тіла у ластоногих, виникнення шаблезубості в різних групів викопних кішок і паралельна еволюція сумчастих і плацентарних ссавців. А тепер пропоную розглянути основні напрями макроеволюції. Вивчаючи закономірності історичного розвитку тварин, Олексій Миколайович Сєверцев у 20-х роках ХХ століття розробив поняття біологічний прогрес та біологічний регрес. Що ж це таке? Почнемо із біологічного прогресу. Це є напрямок еволюції, за якого народжуваність у популяції переважає над смертністю. Ознаками біологічного прогресу є зростання чисельності особин, розширення площі існування, підвищення темпів внутрішньовидової мінливості, утворення і велика кількість підлеглих систематичних груп, також високий потенціал виживання. На сьогодні в стані біологічного прогресу перебувають покритонасінні рослини, головоногі молюски, комахи, птахи і ссавці. Що ж таке біологічний регрес? Це напрям еволюції, за якого смертність у популяції переважає над народжуваністю. Ознаками біологічного регресу є зменшення чисельності особин, звуження площі існування, зниження темпів внутрішньовидової мінливості, зменшення різноманітності групи, низький потенціал виживання. На сьогодні в стані біологічного регресу перебувають види, що їх занесено саме до Червоної книги. Варто ще зазначити, що поняття про біологічний прогрес і біологічний регрес є лише узагальнювальними термінами, що показують ступінь видової різноманітності певної групи у відповідний геологічний період розвитку нашої планети. Є і шляхи досягнення біологічного прогресу. Під час еволюції поєднуються і закономірно змінюються один одного різні шляхи досягнення біологічного прогресу, якими є ароморфози, ідіоадаптації та загальна дегенерація. Що ж таке ароморфози або морфофізіологічний прогрес? Це еволюційні зміни, що підвищують рівень організації організму в цілому і відкривають нові можливості для пристосування до різноманітних умов існування. Прикладами ароморфних еволюційних змін є виникнення кровоносної системи у кільчаків, поява серця у молюсків, виникнення щелеп у риб, поява насіння у насінних рослин, утворення квітки, утворення плоду у покритонасінних рослин та інше.
Що ж таке ідіоадаптації? Це еволюційні зміни, що мають характер пристосування до певних умов і не змінюють рівень організації організмів. Прикладами ідіоадаптивних змін є різноманітна будова квіток чи плодів покритонасінних або кінцівок у птахів чи ссавців. Останнє – це загальна дегенерація або морфофізіологічний регрес, явище спрощення організмів у процесі еволюції. Прикладами загальнодегенеративних змін є зникнення у паразитів органів чуття, травної системи та інших. В історії розвитку органічного світу різні шляхи еволюції є взаємопов'язаними. Ароморфози визначають етапи в розвитку органічного світу, піднімають організацію групи на вищий рівень еволюції і відкривають перед нею нові можливості для освоєння середовища. Подальший розвиток йде шляхом ідіоадаптацій, які забезпечують освоєння доступної різноманітності умов, і під час переходу організмів у простіші умови формування пристосувань супроводжується спрощенням будови. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилося питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!